У департаменті житлово-комунального господарства міста вирішили перевірити, як очищають від снігу тротуари у Чернівцях. Спільно з інспекцією із благоустрою та прибиральниками провели рейд вулицями міста.
У 2018 році провели тендер на прибирання тротуарів та прилаткових територій, участь у якому взяли приватні підприємці.
Хочу разом з вами, в вашій присутності, щоб ми в присутності інспекції з благоустрою, ми зараз зробимо рейд якраз по тих вулицях, які ви обслуговуєте, для того, щоб побачити, хто якісно виконує свої обов'язки, хто не якісно.
І рушили. Перевірили вулицю Ольги Кобилянської, Доброго, Українську, Руську, Університетську, Котляревського, Лесі Українки, Центральну і Театральну площі.
Бачимо, що дуже багато тротуарів не прибрані від снігу, хоча вони мають прибиратися як мінімум раз у день. Ось ми звернули увагу якраз на ці недоліки підприємців, які обслуговують тротуар, утримання тротуарів і прилаткової частини доріг. Очевидно, там, де послуги не надані, ми не будемо за них оплачувати, навпаки, знімемо ще додаткові штрафні санкції з підприємців. І однозначно це питання буде у нас є на постійному контролі в департаменті.
Тож на недобросовісних підприємців склали декілька актів.
Це територія колишнього 6-го ЖЕПу, яку обслуговує приватний підприємець Калинчук, який виграв на тендері відповідно право надання цих послуг. І ми бачимо, що цей підприємець поки що не справляється з тими завданнями, які були передбачені договором.
Проте є серед підприємців і сумлінні. Прибрати 88 вулиць міста, серед яких багато центральних, справа не з простих. Олександр пишається, що в його штаті працюють 38 досвідчених робітників та декілька одиниць техніки.
Стимулювати до цієї праці, тому що це і ранішні дуже підйом. Якщо вчасно двірник чи прибиральник не вийде, йому потім в два рази тяжче прибирати. Але дуже багато допомагає техніка, тому що на сьогоднішній момент механізоване прибирання, за ним майбутнє.
Що у вас двірників немає, чи нема кому прибирати?
У департаменті ж пообіцяли тримати ситуацію з прибирання вулиць міста на контролі.
Піску взагалі не було.
А з тими, хто і надалі ігноруватиме виконання своїх обов'язків, змушені будуть попрощатися. Антоніна Фігель, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.